Вітаю, друзі! І дивіться, що у мене є. А є у мене ось така картонна коробочка, і це черговий Glock 17 від Umarex. Значить, з лицевої сторони майже нічого то й не зрозуміло. Тут ми можемо бачити, що це Airgun калібр 4,5 мм, також CO2 12-грамовий балон, потужність менше 3 джоулів, і бачимо, що це кульовий пістолет, тобто пелетки намальовані, і написано пелет калібр. Але на коробочці, в принципі, можна побачити і дещо цікавішу інформацію. По-перше, це партійний номер 58403. Саме за оцими партійними номерами і можна відрізняти оці от глоки від Umarex, тому що їх є велика кількість і між ними є доволі серйозна різниця. Про це я трошечки пізніше розкажу. Також, в принципі, тут більше нічого цікавого і не бачимо, а ось з цієї сторони є вже цікава інформація. По-перше, це 21 куля, ну тут вага 830 грамів, довжина 202 мм, Double Single Action, нарізний ствол, blowback, ну і, в принципі, те саме, що й на лицевій стороні. А ось тут, друзі, доволі є <laughs> цікавий напис. По-перше, це у нас п'яте покоління, як бачимо. І, по-друге, цей пістолет, він не для продажу у Франції і не для продажу на інших територіях, підконтрольних Франції. І тут я такий трошечки не зрозумів, я не пам'ятаю, чи раніше таке було на Умарексах, але ось я трошечки здивувався. Французи, ви що такого <laughs> зробили компанії Umarex, що вона не продає на вашій території отаку от свою продукцію? Я не знаю, чи можливо це французи заборонили продавати продукцію Umarex на своїй території. Тоді питання вже до Умарексів, що ви такого зробили, що французи заборонили <laughs> продавати вашу продукцію на своїх територіях. Ну, добре, це питання десяте, так би мовити. По коробочці, в принципі, більше нічого немає. З тильної сторони просто у нас логотипчик Glock Perfection. Ну і по тактильним відчуттям, до речі, приємний такий картон, якесь відчуття типу soft touch, як от на soft touch пластиках, як зараз модно. Ну добре, розпаковую, показую, що за пістолет, що цікавого і, в принципі, що сподобалось і які розчарування в мене пов'язані з саме даним пістолетом. Погнали! Розпаковую. Та-дам! Бачимо Glock 17 п'ятого покоління. Пістолет купував БУ, тому в нього є деякі нюанси. Перший нюанс, який я помітив ще по фоткам, але продавець не дуже добросовісний, відмовився мені відповідати, що це таке і з чим пов'язано, це, як бачимо, сюди вклеєний інший стволик. Навіщо це зроблено, я не знаю, але ну, є такий нюанс. Так, спочатку комплектацію, вона дуже бідна, тому на ній зупинятись не буду. Кочеришка, для підтискання балону. Інструкція. В інструкції є російська мова, але umarex російська мова вже не в тренді. В тренді зараз українська мова, тому, будь ласка, робіть ваші інструкції також і на українській мові. Із корисного інструкції є ось така вибух-схема самого пістолету і магазину. Ну і давайте ж роздивимось сам пістолет. По-перше, це, як я вже казав, п'яте покоління. От на лівій стороні на затворі бачимо логотип Glock 17, покоління 5, Австрія 9х19. Тобто по маркуванню тут все дуже добре. На руків'ї бачимо логотипчик Glock, на п'ятці магазину також логотипчик Glock. І з правої сторони на руків'ї написано, що це офіційна ліцензія, продукт by Glock. Також бачимо на затворі логотипчик Glock, імітація викидача, серійний номер, але це серійний номер він у всіх однаковий, тому що у нього є ще й свій унікальний серійний номер. Зверху бачимо 9х19, тут також бачимо п'ятірочка, мабуть, це означає п'яте покоління. І також логотипчик Glock і напис АТ. Що таке АТ, я не знаю. І знизу тут можемо бачити калібр 4,5 мм, 177, намальована свинцева кулька і F в п'ятикутничку. І ось тут уже його унікальний серійний номер. Також тут знизу запобіжник, ну це в принципі у умарексівських глоків майже у всіх так воно зроблено. Запобіжник схований, він не кидається в очі, якщо сюди поставити якийсь ліхтарик або ЛЦУ, то його взагалі не буде видно. Ось так виглядає передня частина, як я вже казав, ствол вклеєний. Задня частина виглядає наступним чином. Цілик з маркуванням, мушка також з маркуванням. Цілик тут шкода, що не регульований. Схоже, що він зроблений однією деталлю з самим затвором, тобто він нез'ємний. Ну, в принципі, так само, як і мушка, також, здається, одна деталь із затвором. Руків'я класне, приємне, пластик дуже приємний на дотик. І щодо якості матеріалів, якості виконання, то, мабуть, це найкращий, от саме по якості пластику і там фарби, оцього всього, найкраща копія Глока, тим більше п'ятого покоління, яких не так уже й багато. Так, глоки четвертого покоління, як маруївська схема, так і кульовий, вони теж класно зроблені, але тут прямо ну, зовсім інші відчуття. Прямо тактильно дуже приємно все це відчувається, це дуже класно виглядає. Я не знаю, як воно там передасться вам на відео, але вживу це реально просто неймовірно класно виглядає. Далі по органам управління цей замикач для розбирання пістолету — це бутафорія, тут він не працює ні з лівої, ні з правої сторони. Автоматичний запобіжник в спусковому гачку робочий, тобто не натискаючи його, спусковий гачок не натискається, але при цьому положення самого спускового гачка воно ну, не таке, як у бойового вже пістолета. Також є затворна затримка, з лівої сторони вона функціональна, можна вручну тільки поставити його на затворну затримку і також зняти з затворної затримки. З правої сторони прапорець нібито є, але це також бутафорія. Ну, як знаєте, що Глок п'ятого покоління має двохсторонню затворну затримку. То тут вона, ну, ніби як є, але не працює. Ну і також замикач також не робочий. Кнопка викиду магазину зроблена з металу, це якийсь там алюміній чи алюмінієвий сплав, так само як і спусковий гачок, до речі, і сам магазин. Та-дам! Ось такий маємо магазин, це новий магазин, в принципі, недавно з'явились в продажу пістолети з такими магазинами. Ну і, в принципі, Glock 17 п'ятого покоління, це, можна сказати, новинка від Umarex. Ну і тут ми маємо ось таку стрічку, як казав, що вже пістолет кульовий, але є нюанси. В чому пов'язані ці нюанси? Ось тут ми бачимо храповичок, який, власне, й обертає цю стрічку, цей ланцюжок з кулями. І, в принципі, це точно те саме, що і в пістолета з барабанчиками. Пам'ятаєте, я робив огляд, тут ставиться один барабанчик і ще три у нас запасних можна поставити в магазин. То, як мені здається, що це точно та ж сама схема роботи пістолета, як і у того Глока 17. Тому що навіть магазин по формі дуже схожий і по відчуттям реально дуже схоже, тобто по витисканню спускового гачка, по цьому шалено великому зусиллю по спусковому гачку. Також оцей храповичок, він точно такий самий, як і на тих барабанчиках-кліпах. Ну, але при цьому тут є у нас стрічка на 21 кулю. До речі, споряджається вона ось тут, натискаємо на ось цю, ну, кнопочку, можна сказати, у нас відкривається доступ до двох камер, вставляємо кулі, провертаємо і далі вставляємо кулі. Потім з цієї сторони натискаємо, воно закривається. Ще на магазині є ось такий фіксатор, це, ну, фіксує просто цю стрічку в одному положенні під час пострілу. Фіксується він витисканням саме спускового гачка. І провертається стрічка також спусковим гачком. Саме тому і величезне просто зусилля. Не дивлячись на те, що у пістолета є блоубек, який нам взводить ударно-спусковий механізм, але при цьому спуск все одно буде тяжким, тому що нам треба пальчиком провертати ще ось цю стрічку з кулями. І мені здається, навіть барабанчики провертались дещо легше, ніж оця от стрічка. Ось дивіться, зараз ми взведемо. Зусилля на спусковий гачок невелике, він легко протискається, ось такий великий в нього хід, але саме зусилля спуску, воно, ну, не занадто велике. Якщо стріляти самовзводом, то тут уже зусилля сильне. Прямо занадто велике зусилля, тобто сама пружина курка тут доволі таки тугенька. Але при цьому, якщо ми ще вставляємо магазин, то нам треба ще й провертати оцю саму стрічку. І зусилля, ну, дуже туге, от з самого початку, туго-туго і незрозуміло, де воно зривається. До речі, саме в цій моделі тут щось колхозили, і не кожного разу він навіть провертає цю саму стрічку. От зараз провертається стрічка.
І, ну, реально туго. Ну, це, коротше, фіаско. Це той момент, який мені в цьому пістолеті, ну, дуже не сподобався. Ви можете пам'ятати, як я сварився на той Glock 17, там, здається, третє було покоління від того ж самого Umarex, там, де були барабанчики за цей дуже тугий спуск, і що це через цей тугезний спуск з нього, ну, дуже некомфортно стріляти, і від цього дуже сильно страждає його купність, то тут буде абсолютно та ж сама ситуація, я в цьому більш ніж впевнений. Це просто той самий пістолет, просто з дещо іншим магазином. А сподівання на нього були великі, я думаю, ну, можливо, зробили б якусь нову схему, де провертання оцієї от стрічки з кулями відбувалося б за рахунок блоубеку, і тоді спуск був би коротенький і легенький, але ні, чуда не сталося. Нічого нового Umarex в цьому пістолеті не придумали, але що сподобалось, то це його зовнішній вигляд. Як Glock п'ятого покоління, він просто шикарний. Так, він не настільки копійний, як глоки по маруївській схемі, там, де у нас і розбирання, і, в принципі, ну, майже все так, як в бойового глоку. Тут же ж це не так, тут немає у нас ні розбирання, тут у нас немає ходу ствола, коротше, багато моментів, яких немає, але от саме тримаючи його ось так і просто на нього дивлячись, зовнішній вигляд у нього просто бомбічний, він виглядає дуже круто. За це, в принципі, лайк, і як глок саме п'ятого покоління він і буде в моїй колекції. Але він не буде як класний кульовий пневматичний CO2 пістолет. Мабуть, остання надія у мене залишається на Sig Sauer P320 M17. Ну або, можливо, на простий P320, який з тонесеньким паличним магазинчиком. Вони теж кульові. Я думаю, там також стрічка провертається за рахунок витискання спускового гачка, але, ну, є в мене надія, що там цей спуск буде трошечки-трошечки легшим. Тому я не знаю, коли в мене з'явиться цей М17, думаю, вже десь весною, коли буде тепло і коли CO2 пневматика стане знову актуальною. До речі, саме тому не буде зараз ніякого стрілкового тесту, тому що на вулиці просто 0, мінус 1, дуже холодний вітер, і немає жодного сенсу навіть вставляти в нього CO2 балончик. Ну, як мінімум можу сказати, що він не травить, тому що до мене він приїхав з встановленим CO2 балончиком, і я трошки з нього навіть похлопав, тобто подивився на роботу, ну, хоча б блоубеку, ну і декілька кульок він також, в принципі, виплюнув. Але якийсь стрілковий тест зараз проводити просто немає сенсу, і знову ж таки, я майже впевнений, що він покаже точно такі ж самі результати зі стрільби, зі швидкості, як і той Глок з барабанчиками. Але Glock п'ятого покоління виглядає круто. Відрізняється він від четвертого, до речі, якщо хтось не в курсі, це пряме руків'я, тобто немає оцих формувань під пальці, тут просто рівно. Ну і також ці насічечки, вони дещо відрізняються. Насічка на затворі в передній частині для крутого тактикульного взведення. Також дещо такі зализані форми затвора спереду, тобто він уже не така цеглина, як <laughs> інші глоки, але ну, при цьому все одно цеглина. Що в нього ще по відмінностям? Та, здається, майже все. Ну, двохстороння затворна затримка і в принципі, це от такі от основні, мабуть, відмінності по зовнішньому вигляду п'ятого покоління від четвертого покоління. Але виглядає класно. І знову ж таки повторюсь, якість виконання просто офігенська. Якби вони от зробили точно таку ж саму якість виконання, але по маруївській схемі п'ятого покоління, то був би просто пушка, бомба, граната і бестселер. Я думаю, дуже багато людей його б собі придбали. А, до речі, ще такий момент, що тут є, ну, по типу як магвел. Тобто в четвертому поколінні це була окрема деталь, яка вставлялась, тут це вже от прямо рамка пістолета. І це нам дає, в принципі, легке вставляння магазину під різними кутами. Цей магвел нам допомагає, щоб магазин заходив в шахту. І, ну, це дійсно працює, це дійсно круто. І от, в принципі, по якимось там тренуванням оце все відпрацьовувати, там перезарядку, зарядку, там можна вручну ставити на затворну затримку, вставляти магазин, знімати з затворної затримки, прицілюватись. Всі такі моменти з даним пістолетом можна відпрацьовувати. От, ну, для цього він точно годиться для якихось таких от тренувань. Але, ну, в принципі, начебто все вже по ньому я сказав, все, що хотів. Навіщо тут сюди вклеювали інший стволик, я не знаю. Пістолет дійсно виглядає як новий, так, є декілька царапин, але, як казав продавець, що з ним просто тренувались, ну, відповідно від того і царапини. І якась хрінь у нього з проворотом всього цього механізму. Коротше, в технічному плані це розчарування, в плані зовнішнього вигляду це крутий пістолет. А на цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Це Umarex Glock 17 п'ятого покоління. І, в принципі, все, що хотів, по ньому я вже сказав. Колись весною, коли стане тепло, можливо, навіть літом, зроблю і для нього стрілковий тест. Але, на жаль, не сьогодні. До зустрічі в наступних відео. Всім величезне дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, а я вже замерз, пішов грітись і монтувати це відео. Бувайте, до зустрічі!